І я не забуду ті неймовірно дорослі та сильні очі хлопчика з Охматдиту. Скільки в ньому життя, скільки енергії, гідності. І наскільки одна ця дитина сильніше за Путіна. Наскільки всі наші діти сильніші за усе їхнє зло. Українські хлопчики та дівчатка, які перемагають цю війну, здобувають знання онлайн і навіть у підземних школах, виграють світові наукові олімпіади, збирають кошти для нашої армії, вигадують технічні рішення, що допомагають нашій обороні. Ви фантастичне покоління. Ось за кого ми боремось. І я не забуду ті неймовірно дорослі та сильні.